мережах, на офіційному ютуб-каналі та на сторінці у Фейсбуці. Адже говорити будемо про гаряче питання на лінії фронту. Власне, з нами на зв'язку військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Вчора ми стежили за десятою зустрічю у форматі «Рамштайн десять». Питання літаків нібито знову піднімалось, але досить опосередковано. Натомість зараз акцент на додатковій бронетехніці та боєприпасах. Наскільки потужним вам видалися ці результати?
На мій погляд, десятий Рамштайн є направду лінійним Рамштайном. Якщо попередній, дев'ятий, він направду був танковий, проривний у частині важких танків, таких як Леопард два, Абрамс, Челенджер два, то на цю хвилину десятий Рамштайн – це кінцева звірка дев'ятого Рамштайну. Тобто звірка годинників, хто, що, коли, в яких кількостях буде надавати. І я б ще його назвав ремонтним Рамштайном. Чому? Тому що всю техніку, котра рано чи пізно піде у бій, доведеться воювати, ремонтувати. Не буває так, що, що техніка не зазнає жодних ушкоджень, а зрештою всі вузли і механізми також треба обслуговувати. І я б ще цей назвав Рамштайн додатковий у частині нарощення боєприпасів, у першу чергу до ствольної артилерії, а також систем протиповітряної оборони. Не бачу у цьому Рамштайні чогось кардинально проривного. Не маю сумніву, що літаковий Рамштайн неминуче складеться, питання лише коли.
Ну от, власне, питання коли? Тому що напередодні цього «Рамштайну» Польща активно заявляла про те, що вони готові передавати міг двадцять дев'ять, нібито Словаччина теж готова вже прийняти таке рішення. І навіть називались терміни урядом Польщі про те, що це, до прикладу, до кінця квітня. Чи можливо так швидко постачання літаків Україні?
У частині, що стосується міг двадцять дев'ять, котрі направду дуже серйозно прокачані за сучасними натівськими технологіями, у першу чергу змінені радарні системи, а це якраз і є той об'єкт, котрий допомагає здійснювати прицілювання по повітряних цілей, а також експертна оцінка в частині інтеграції сучасної американської зброї. Йдеться у першу чергу про далекобійні ракети класу повітря-повітря ей ем сто двадцять Амрам із дальністю завдання ударів до ста шістдесяти восьми кілометрів, то дійсно ці машини як проміжна ланка між нашими тими, що у нас є, а це все ще спадок Радянського Союзу, до оцих, а це також Радянський Союз, але дуже суттєво покращений, до перспективних і по-справжньому хороших авіаційних комплексів, я був, є і буду залишатися палким прихильником саме еф шістнадцять, то це може статися найближчими тижнями.
Якщо поки що мова про еф шістнадцять не йде, наскільки міг двадцять дев'ять нас посилить?
Однозначно посилить навіть пара машин, навіть дві машини, котрі надійдуть, це серйозно і це буде корисно. Чи це буде та зброя, котра системно переламає поле бою? Однозначно ні. Але якщо поляки декларують, що передають усе, що мають, а це десь у межах до сорока машин, то це доволі відчутно. А якщо ще і словаки дадуть те, що обіцяють, у них поза десяток машин, то сукупно вже десь поза п'ятдесят машин, близько до шістдесяти, це вже повноцінний авіаційний полк. А повноцінний авіаційний полк – це доволі серйозна сила, що дозволить нам кратно підняти рівень прикриття нашого неба. У першу чергу, думаю, у цій частині літаки будуть застосовуватися. Однак міг двадцять дев'ять мають опції роботи у системі повітря-поверхня, тобто до них можуть бути інтегровані і, думаю, вивчається варіант інтеграції саме оцих бомб J, J D A M, тобто ті, які є планерні бомби G B U тридцять один і G B U тридцять вісім, котрі можуть випадати із літака і на відстань до сімдесяти кілометрів знаходити цю ціль. Це так, якщо говорити дуже спрощеною мовою, це так дуже-дуже потужна прокачана «Волга».
Ми також почули від союзників, що вони посилюють нашу протиповітряну оборону, і про нові системи НАСАМС так само говорили вчора. Чи це так само підготовка до передачі Україні еф шістнадцять, на ваш погляд?
Ну, NASAMS і еф шістнадцять – це абсолютно різні кластери озброєнь, але те, що наростає система прикриття неба, що однозначно покращить збереження нашого авіаційного парку. Бо як тільки в нас ці машини з'являться, ми ж добре розуміємо, що вони мусять десь на землі паркуватися, пілоти мусять десь відпочивати, і все технічне обслуговування має десь відбуватися. Так, між іншим, на одного пілота приходиться у межах вісім осіб, які обслуговують цю машину. І це далеко не найвища планка, може бути набагато більше. Чи противник вважатиме за честь уполювати таку точку розташування? Однозначно. Саме тому найперше треба по максимуму наростити прикривання повітря. І це буде робитися, і це направду дуже успішно робиться. Однак пам'ятаємо, що на сто відсотків небо ніколи не закривається.
Наш інформаційний простір зараз перенасичений оцим весняним контрнаступом, його підготовкою, коли він відбудеться і так далі. От прокоментував також секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов, заявив, що весна і перспективи на весну і літо є досить позитивними. Враховуючи ті темпи передачі озброєння, що ми бачимо станом на зараз, чи у ваш, на ваш погляд, так само весна і літо – це саме час для контрнаступу?
Всі передумови для цього складаються. Однак ми маємо деякі, як на мій погляд, чуточку викривлене розуміння, що буде якась одна сукупна велика велетенська хвиля, яка перемеле нашого противника. Скоріше навпаки, буде ціла низка атак, атак і невеликих контрнаступів, і в цьому у сукупному і буде оця філософія наступу. Коли вона складеться конкретно, на мій погляд, не вартує займатися ворожінням на кавовій гущі. По-справжньому якісні операції потребують абсолютної тиші. А у китайського воєнного мислителя Сунь-цзи є дуже гарний вислів. По-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Наступна, третя контрнаступальна успішна українська операція в обов'язковому порядку буде. Питання лише де, коли, за яких обставин і в який спосіб вона буде реалізовуватися. Те, що вона буде відрізнятися від Харківської і Херсонської, у мене немає ні найменшого сумніву. Повторю удруге свою тезу. Операції такого порядку потребують інформаційної тиші. Упевнений на сто відсотків, що наш Генеральний штаб робить усе можливе для того, щоб цей наступ відбувся, і він обов'язково відбудеться.
Але попри це, потужні світові видання розмірковують про те, яким буде цей контрнаступ. І от видання «Політіко» зазначило про два варіанти наступу. Перший – це просунутися на південь через Херсон до Криму, а от другий, і вони називають його, що це більш ймовірний, наступати на сході зі північної позиції. Як ви ставитесь до ось таких прогнозів, які, власне, публікуються?
Я щойно свою окреслив позицію дуже чітко і дуже однозначно. Не буду вдаватися у деталізацію. В деталізацію хай даються ті експерти, котрі вважають, що так правильно. Я вважаю, що це неправильно. Противник розбере кожне наше слово. Буквально в межах двох тижнів мою аналітику до слова розібрали на майданчику у цієї чорноротої, бо не знаю, як її ще назвати, Скабєєвої у програмі шістдесят минут. Перевернули все з ніг на голову, оббрехали з усіх можливих ситуацій, але є нюанс. Показали, що вони стежать за кожним нашим словом. То навіщо їм давати готові аналітичні конструкції?
Довіряємо Збройним силам України, тоді їм допомагаємо і, власне, стежимо за е, перевіреними даними. Сьогодні також досить нетипова кількість корабельного угрупування в Чорному морі, двадцять одна одиниця, може, кажуть, бути пов'язано це із, власне, демонстрацією панування в морі як реакцію на намір Сполучених Штатів Америки направити корабель, аби розшукати, власне, уламки безпілотних літальних апаратів. На ваш погляд, чи є це небезпечним зараз для України, ось це нетипова кількість корабельного угрупування?
Рівно як і до цього моменту, ми установили ракетний паритет у пі-, у північно-західній частині акваторії Чорного моря. Не зайдуть вони далі, ніж за лінію, на яку можуть працювати ей джі ем вісімдесят чотири «Гарпун» і наші ракетні комплекси ер двісті шістдесят «Нептун». От як воно має оперативну дальність максимум до трьохсот кілометрів, от ну, цю лінію не пересічуть. А якщо мали певний потенціал для запуску ракет три ем чотирнадцять «Калібр», так він і залишається. Конкретне це угруповання на цю хвилину є штатним. Чи може бути під виходом оцього угруповання великий ракетний пуск, там вісім, дванадцять чи скільки вони тих ракетоносіїв готових до пуску мають, звичайно, може бути. Однак на цю хвилину ніщо інше, як класичний пропагандистський наратив, що от, мовляв, дивіться, який ми маємо могутній кулак, який відповість будь-якій агресії американській, бо зараз саме американський корабель зайшов в акваторію Чорного моря. Росіяни давно вже втратили свій стратегічний флотський чорноморський воєнний потенціал. Однозначно скрипку в акваторії Чорного моря грають країни НАТО сукупно і Туреччина у першу чергу.
Чи будуть вони заважати кораблю Сполучених Штатів Америки шукати оці уламки Б П Л А?
Логіка того, як вони збили оцей, точніше пошкодили ем к'ю дев'ять Reaper, свідчить, що це цілком можливо. Плюс в історії ще Радянського Союзу є досвід, коли радянські кораблі фізичним способом, тобто наближалися у притул і борт до борта виштовхували американські кораблі із того квадрату Чорного моря, який вони вважали, що там не можуть бути. Чи може бути ситуація подібна і цього часу, і цього разу? Однозначно так. Пригадуємо ще до великого вторгнення, якщо мене пам'ять не підводить, десь у січні, чи, ну от не можу точно сказати, чи в січні двадцять другого року, чи ще восени двадцять першого року, великий ударний ем, ескадрний мін, мін, міноносець Великої Британії «Діфендер» був у нас у порту в Одесі, рухався по дотичній лінії вод Російської Федерації окупованого Криму, так вони його вважали, то вони там і навіть якісь показове бомбометання на курсі його руху влаштували. Чи можуть зробити це цього разу, чому ж ні?
Багато зараз говорять у Telegram-каналах так само про те, що поки над Чорним морем є американські безпілотники, а пусків ракет, власне, із Чорного моря не буде. Чи так це насправді?
Я не зовсім поділяю таку точку зору, а як можуть ці безпілотники зашкодити пускам ракет? Вони один одного нічого не мають. Всі безпілотники виконують виключно розвідувальні функції. Чи ці безпілотники мають колосально велику кількість якісної апаратури для вивчення всього, що відбувається, навіть, навіть на суходолі у Криму, однозначно так. Чи можуть вони якось перешкоджати цим пускам? Думаю, що ні. А окрім безпілотників, найголовнішим робочим інструментом, той, котрий обчисляє пуски, залишається все ж таки угруповання джі пі ес-супутників у космосі.
Ну, власне, окрім корабельного угрупування, також активність ворожої авіації сьогодні була на Росії дуже активною. Ранок почався із повітряної тривоги. Власне, якщо стежити за радарами, то не тільки у Білорусі був зліг Міга, але й на кордоні з Україною теж дуже активно в Росії була ворожа авіація. З чим це може бути пов'язано?
Нічого нового, вивчають нашу систему протиповітряної оборони. Ми вже говорили з вами, що ми підняли коефіцієнт збивання повітряних тіл, в першу чергу крилатих ракет, від сімдесяти, а є і випадки до дев'яноста відсотків. Це насправді дуже великий і успішний коефіцієнт. От вони вивчають, як здійснювати наступний залп, а він обов'язково буде так, щоб нам було по-справжньому дошкульно і боляче. Хоча будь-який зліт літака, який має на борту потенційну ракету, йдеться у першу чергу про Х сорок сім М два «Кінжал», а Міга тридцять один К якраз і є їхніми носіями, слід вважати як потенційну атаку. Не можна цим нехтувати.
Також зараз говорять про те, власне, що стане новими цілями для ракетних ударів Росії. За словами речника Повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, власне, вони зараз змінять ці пріоритети і будуть це так звані центри прийняття рішень, урядові будівлі, будівлі Збройних сил та Міністерства оборони. Чи фактично вже зрозуміли росіяни, що ці удари по критичній інфраструктурі не принесли тієї мети, якої вони хотіли, тож зараз чи може бути зміна тактики?
Так, вони це зрозуміли, вони не змогли занурити Україну ні в пітьму, ні в холод. І моя персональна позиція, ціллю може бути що завгодно. Підкреслюю, що завгодно. От що, що в голову приходить, те і може бути ціллю. Перелік може бути нескінченно довгий.
А чи вони бережуть свої ракети зараз більше, ніж раніше?
На мій погляд, для них вони не так ставлять запитання. Вони ставлять питання, як цими ракетами, котрі в них ще залишилися, тобто залишки від, від неядерного ракетного потенціалу початку війни, на мій погляд, в різних класах ракет ще від п'ятисот до семисот, а то й до тисячі у них є. Скажімо, найважча Х двадцять два ще щонайменше сто сорок штук мають, це дуже багато. Звичайно, вони не зможуть їх уже будувати нові, але і навіть тих сто сорок це дуже багато, ми їх не можемо збивати, а дев'ятсот шістдесят кілограмів бойової частини, ну це настільки серйозно, що це не можна скасувати. І поставили на конвейер Х сто один і три М чотирнадцять калібр, можуть виробляти в межах від чотириста, від, перепрошую, від сорока до п'ятдесяти ракет. Плюс поштучно можуть виробляти Х сорок сім М два «Кинджал». Чи будуть берегти, на мій погляд, ні. Для них уже питання престижу завдавати Україні якнайбільшої руйнації, і будуть це робити. Якщо дійдуть до точки, що треба все одночасно застосувати і що в їхньому розумінні це може дати якийсь ефект, то вони це зроблять.
Ну і не відкидаємо так само дрони камікадзе іранські. І зараз Ізраїль заявив, що продасть Україні системи захисту від іранських дронів, вдасться глушити та збивати ворожі безпілотники. Чи ви знаєте щось про цю установку, чи вона дійсно нам допоможе і буде ефективною?
Будь-яка система, котра має радіоелектронну боротьбу і може ставити радіоперешкоди для шахеда сто тридцять першого, сто тридцять шостого, а вони наводяться через супутник, бо все ж таки систему ГЛОНАСС, хай поганенько в межах двадцяти дев'яти супутників, але наш противник має будь-що, що може перешкоджати роботі цього сигналу, буде для нас корисним. Удаватися в тактико-технічні характеристики цієї зброї не будемо, бо знову ж таки противник шукає кожну крихту інформації, де він може вивчити, що ми можемо мати і як це може перешкоджати його роботі.
На завершення ще до лінії фронту е, хотіла запитати, тому що ми сьогодні знову бачимо статистику більше тисячі знищених окупантів. Тобто, чи працює вся стратегія, що Бахмут фактично є м'ясорубкою зараз для окупантів та їхньої техніки?
На сто відсотків виправдовує себе повністю. Як довго буде стояти Бахмут, ніхто вгадати не може. Ми десь у такій своєрідній середині, або все ж таки їм вдасться добитися свого, нам доведеться здійснювати оперативний відхід звідти, і не треба цього боятися. Битва може бути програною, важливо виграти війну. Американці програли просто шалену битву, тоді, коли японці вдарили по Пьорл-Харбору. Японці були упевнені, що все, війна виграла. У підсумку так не сталося. Потім була Іводзіма, бомбардування Японії і капітуляція імператорської Японії. Так само буде і цього разу. Можна програти усі битви, крім останньої. Це слова Наполеона. Сам Наполеон програв, виграв, даруйте, битву при Бородіно, але програв війну. І Бахмут дійсно на цю хвилину є отакими другими українськими Фермопілами, де перемелюється колосальна кількість живої сили та техніки нашого ворога. Я на сто відсотків довіряю нашому командуванню. Підкреслюю, не на дев'яносто дев'ять і дев'ять, а на сто. Якщо вони вирішили, що поки що є резон його тримати, значить це правильно.
Дякуємо, пане Петре, що ви доєднались до нашого етеру. Військовий експерт Петро Черник був.